Вітаю, я Антон Даньків, проходжу 20 рівень в Hotline Miami 2. Звільнення. Довгий, мучительний, брутальний рівень. І бос. Тюремний бос. Який хреново, признаюсь, заскриптований. Поэтому ловить трохи раніше, ніж реально би. Тактика така. Треба його заманювати на стіни. Зіткнення з стіною трошки його затормозить на долю секунди. Фух, повезло. Вот і глюки помагають, признаюсь. А то раніше я подихав і подихав. Давай іди сюди, урод. Все. З босом покончено. Там охранник і спецназовці з магнумами. Ой, з дробовиками і револьвером. Ага, гоу. Так, тут повно стекол. Що затрудняє мочилово. Рекомендую скачати собі бандикам і записувати відео в процесі мочилова. Глюки допоможуть вам, якщо у вас недостатня реакція. А то я реально мучився довго і нудно. Так. Ще одного сняли. А ти сильний, мужик. Ріхтер. 17 комбо. Крутяк. Так, продовжуємо слоумо. А да, тут вже пісець реально масштабний. І що, помните правило. Ні в якому випадку не спішимо. Так. Так.
Давай, вставай, урод, я тебе зараз на ноль помножу. Слава Богу, Магнум має волшебну способність. А саме пробивати ворогів насквозь. Так, блін. Скільки пустих магнумів. І пустого мочилова. Яке нічого. Так, блін. Треба взяти дубку. Так, сиди сюди, сволочь. Столовая. Такс. Go. І тепер продолжаем эпопею с ультратупым мочиловом. Серйозно, без глюків я подихав і подихав. На рівних місцях. Так що радуйтесь. Тут треба реально сказочною реакцію.
Так, тут психопат. Запам'ятайте, якщо труп охранника оцяк отак тримає зек, значить, це псих, який на вас кидається. В іншому випадку це просто зек. Якщо і збиває кулаками, в смислі, то це зек з дробовиком. Так, чекаємо. Блін. На, тримай. Крутий ти качок. О, ви цікаво замітили? Коли цей упоротий псих був оглушений, він встав і підняв бітку. І став, по суті, обичним. Угу. Щас я вам устрою. Слоумо. Урод з заточкою. Блін, патрони кончились. О! Дробовик. Далі будуть зеки з пузатиками. Так що обережно. Ну, вроді кількість зеків не помінялась тут. Вроді навіть менше ворогів, ніж в нормальному режимі тут. О, точно забув. Так. Уродіще з дробом. Іди сюди.
А от і збиває кулаками. Значить, це був простий зек з дробом. Тільки от коли його от так вб'єш, так сказати, по-тихому. Дробовика нема. От я сумніваюсь, що одним ударом поліцейської дубінки можна убити. Вона ж предназначена не як смертоносне оружие, якщо забирай. Слава Богу, в револьвера точність так собі. Ну, в даному випадку добре було. В общем-то, револьвер мощна штука, і контролювати її при стрільбі непросто. Так, кому тут вхерачити, а? Розумники. Перерізав шию куском стекла. Так, здесь сюди, урод. І все. А чого було йти через зеків, цікаво? Унічтожити всіх свідків, що ли? Там і так часть зеків, я впевнений, евакуїрували. Деякі от заковані в наручники. Нельзя було після форми, одівання форми зразу побігти до спецназовців, цікаво. Ну от і все. Ріхтер спас і свалив на Гаваї. Ну і в нас все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!